Ось день настав. Звірята у садочку чекають вже історію нову. Тихенько посідали за столи вже і слухають уважненько сову. Буду сьогодні вам розповідати про хлопчика, що неслухняним був. Не слухав він ні маму, ані тата, неначе він їх зовсім і не чув. Вітю, ти вирви на городі бур'яни, сказав до Віті зранку тато. Після обіду вирву, каже він, а зараз маю я свою роботу. Він лобзиком щось там собі піляв, щось майстрував із ранку ось на ганку. Увечері знов тато запитав, чи виконав, що наказав я синку? Сьогодні, тату, душно так було. Невже нема кому зробити це, крім мене? Полізь-но на горище ти, синок, і принеси мотузку ти для мене. Так попросила мама вже його. А Колю попросить хіба не можна? Мене ви просите лиш тільки одного. Ніколи на горище він не ходить. Коля послухався, і на горище він поліз, приніс слухняно мамі він мотузку. Вдягнувши шапку, Вітя хотів іти. Та знову мама зупинила хутко. Візьми, Вітю, ти оцей пакет і занеси до тітки по дорозі. Вона його давно вже так жде. Ой, мамо, не в той бік іду я зовсім. Іншого разу, може, занесу. Так Вітя ставився до тата й до мами. А що ви, дітки, скажете вже тут? Чи ж був той хлопчик для батьків слухняним? А чи не знаєш, Вітю, часом ти привітного ти хлопчика такого, який би в магазин зараз побіг, купити нитки для бабусі нові? Та ні, не знаю, Вітя відказав. А може, збігаєш, онучку, ти для мене? Та ні, там дощ іде зараз, сказав. Вікно бабуся швидко відчинила. Та ні, немає, каже вона так. Зараз почнеться скоро. І до того ж я з хлопцями домовився якраз піти пограти на футбольне поле. Отак з, баз... з бабусею він розмовляв. Вітя, позич мені свій ножик, каже Коля. Ти вічно мене просиш, свого май. І хоча дав, та прикро було Колі.
Коли швиденько через кухню йшов, то мама попросила дров принести. Та мені ніколи, сказав він мамі знов, і за дверима дуже швидко щез він. Такий був хлопчик Вітя неслухняний, був невдоволений і грізний він завжди, нікому не хотів допомагати. А як би повелися, дітки, ви? А чи б сподобалось йому, якби поводились з ним так? Як хочете, щоб вам чинили люди, то ви чиніть для них усякий час. Отак і вам все на добро лиш буде, бо Слово Боже так навчає нас. Почувши ту історію в садочку, задумались звірятка, чи в мені нема всередині десь Віті, може, щоби таким, як Вітя, не рости.